Вітаю вас на каналі a01k.Crypto, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами розберемо таку цікаву тему, як податки в криптовалюті. Відповімо на питання, навіщо взагалі платити ці податки з крипти і якщо платити, то скільки саме. Переходимо до відео. Хочу зазначити, що я не являюсь податковим консультантом, не являюсь сертифікованим юристом. Я в цьому відео просто доношу до вас інформацію, яку знаю особисто, яку дізнався від своїх знайомих і яку сам зміг знайти в інтернеті. Тому будь-які ваші фінансові операції, податки, зв'язані з криптовалютою, узгоджуйте з відповідними людьми, які знаються на цьому, тобто юристами чи бухгалтерами. Тож давайте відповімо на питання, навіщо взагалі платити податки з крипти, якщо можна їх не платити, тому що, наскільки ми знаємо, криптовалюта була створена як альтернатива вже існуючій фінансовій системі, якраз таки для того, щоб уникнути всіх цих сплат податків, звітностей перед державою, звітностей перед банками і подібній бюрократії, яку так ніхто не любить. Так, ви можете і надалі користуватися криптою, не сплачувати податки і жити своє задоволення. Але коли доходить діло до якихось серйозних сум або рішень, наприклад, придбання майна чи автомобіля, вже необхідно подумати про сплату податків, а точніше легалізації ваших доходів. Тому що, наприклад, коли ви захочете придбати квартиру, вам необхідно буде провести фінансову операцію за допомогою банківського рахунку. І, відповідно, на цей банківський рахунок потрібно буде покласти кошти. І коли ви будете класти кошти, відповідно, там сто, двісті, триста тисяч доларів, банк вас запитає, звідки у вас ці кошти. І от саме на це питання вам потрібно буде відповісти. І щоб на нього відповісти, вам потрібно буде заплатити податок з ваших доходів з крипти. В різних країнах це реалізовано зовсім по-різному і також ще, звичайно, залежить від того, звідки у вас цей прибуток в крипті з'явився. Тому я завжди рекомендую звертатися до ваших місцевих спеціалістів, які знають специфіку вашої податкової системи і специфіку ринка. А тепер давайте перейдемо до конкретики і розберемо на прикладі України, скільки нам необхідно заплатити податків і як це необхідно зробити. Наразі криптовалюта в Україні знаходиться більше в сірій зоні, і не дивлячись на те, що в дві тисячі двадцять другому році був прийнятий закон про віртуальні активи, в силу він так і не вступив, так як довести його до робочого стану ніхто так і не зміг. Але не все так погано, тому що в кінці дві тисячі двадцять третього року було зареєстровано два нових законопроекти, які пропонують вже якусь систему по сплати податків з доходів з криптовалюти. Опираються дані законопроекти на європейські стандарти. А саме нам пропонують. Перший варіант – це сплата вісімнадцять відсотків на прибуток від всіх операцій плюс півтора відсотка військовий збір. Другий варіант нам пропонує сплату п'ять відсотків перші три роки, потім дев'ять відсотків п'ять років і надалі вже буде постійно вісімнадцять відсотків.
Звучить це все дуже круто і оптимістично, і мені особисто подобається більше другий варіант. І надіюсь, що ці законопроекти все-таки проштовхають далі, щоб криптани вже могли виводити всі свої airdропи повністю легально, сплачувати за це податок і жити спокійне біле життя. На екрані ви бачите дану таблицю, в якій вказано чітко, хто має скільки платити податку. А тепер переходимо до наступної країни. Наша наступна країна – це Польща. Польща легалізувала криптовалюту з дві тисячі двадцять першого року, і це надає змогу як бізнесам, так і фізичним особам використовувати криптовалюту і сплачувати з неї податки. Якщо говорити про звичайних податкових резидентів, не про компанії на території Польщі, то їм необхідно сплачувати податок лише в тому випадку, коли вони обмінюють крипту на фіат, тобто на злотий, на місцеву валюту. У випадку, якщо особа обмінює біткоін на ефір, дані транзакції не оподатковуються. А сам податок, зв'язаний з продажею криптовалюти, складає дев'ятнадцять відсотків від прибутку. При цьому вам обов'язково необхідно декларувати дані доходи кожен рік до тридцятого квітня по формі декларації під тридцять вісім. Податок сплачується лише один раз на рік від загальної суми прибутку. Але якщо у випадку у вас немає прибутку, то відповідно ви не сплачуєте даний податок. Все дуже просто. Також на екрані ви можете бачити таблицю всіх країн Європейського Союзу із тим, як вони імплементують криптовалюту і які податки там необхідно на неї сплачувати. А наступна країна в нашому списку – це Об'єднані Арабські Емірати, а саме Дубай, який вважається чи не столицею криптовалюти світу. І в Дубаї все досить просто, тому що там діє єдиний податок на доходи всіх фізичних осіб, який складає нуль відсотків. Це означає, що якщо ви являєтесь податковим резидентом Дубаю, ви можете легалізувати всю вашу криптовалюту, не заплативши за це ні долара, що звучить дуже круто, і я розумію, чому так багато криптонів їде саме туди. При цьому даний податок не збільшується в залежності від вашої суми легалізації, тобто ви можете легалізувати як сто тисяч доларів, так і десять мільйонів доларів, і це прям фантастика. І всі ці податкові моменти, звичайно, заставляють задуматись кожного, чи не варто йому переїхати з Європи до Дубаю і працювати з криптою там. А тепер давайте перейдемо ще до однієї дуже цікавої і незвичної країни, це Індонезія, а саме острів Балі. Хто не знав, острів Балі – це регіон в країні Індонезія. Цифрові активи, тобто криптовалюта, не заборонена в Індонезії, але розплачуватися нею за послуги та товари – це заборонено. У цій країні дозволено вести лише торгівлю криптою і обмінювати її на іншу крипту чи фіатні кошти. При цьому до кожної транзакції застосовується свій податок чи комісія, який складає одну десяту відсотка від об'єму транзакції, за умови, якщо вона була здійснена на ліцензованій індонезійській біржі. Якщо ж транзакція була зроблена поза межами ліцензованої біржі, то податок складає нуль цілих два десятих відсотка від суми транзакції. Із досвіду моїх знайомих, які проживають на Балі, для того, щоб, так сказати, легалізувати крипту, вам необхідно просто задепозитити її на ліцензовану криптовалютну біржу Індонезії, і звідти вже ви зможете обміняти дану криптовалюту на індонезійський рупій і даний рупій вивести собі на банківський рахунок.
І в такому разі дані гроші будуть рахуватися повністю легальними, і ви зможете ними розплачуватись по всьому світу. Той самий мій знайомий, який ділився зі мною цим досвідом, розповідав, що вони навіть допомагали іншим купувати нерухомість на території Європи за рахунок от такої простої схеми. Тому в даній країні достатньо легко жити, коли ти займаєшся криптою. А тепер перейдемо до фінальної країни в нашому списку, це Сполучені Штати Америки. Наскільки ми знаємо, що в Штатах найгірше, що можна зробити, це не заплатити податки. Тому всім криптонам в Штатах необхідно дуже чітко і пильно слідкувати за тим, щоб все було зроблено по закону. Тому що в разі, якщо ви щось не заплатите, щось не задекларуєте, то вас завжди притягнуть до відповідальності. В Сполучених Штатах Америки є штати, які являються crypto-friendly, а які є не дуже crypto-friendly. Самі такі лояльні штати для крипти, це, наскільки я знаю, це Вайомінг, Вашингтон, Каліфорнія, Техас. Можливо, якщо ви знаєте ще якісь, то пишіть в коментарях. Тому легалізація крипти в даних штатах є досить простим процесом в порівнянні, наприклад, з тим самим Нью-Йорком. І якщо узагальнити цю всю податкову систему, то можна сказати, що крипта в Штатах все-таки легальна. Тому що законодавство США розглядає віртуальні активи як майно, як private property. І відповідно всі дані операції з криптовалютою, вони мають бути оподатковані. І з дві тисячі двадцять другого року всі, як фізичні, так і юридичні особи, вони зобов'язані декларувати всі свої криптовалютні операції і взагалі крипту. Розмір податку в США залежить від сроку інвестиції і розміру прибутку, який отримала дана особа. Якщо інвестор не продає криптовалюту більше ніж рік, то це рахується як довгострокова інвестиція і вона не є оподаткованою. І якщо дохід від даної інвестиції менше ніж сорок одна тисяча доларів, то податок взагалі не сплачується. А якщо прибуток все-таки перевалює за суму сорок одна тисяча доларів, то податок стає п'ятнадцять відсотків. Але якщо прибуток від даної довгострокової інвестиції вже переважив за чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, то податок стає вже двадцять відсотків. Це що стосується інвестицій періодом більше ніж один рік. А якщо менше, то до цього вже застосовується звичайна податкова шкала фізичних осіб, яку ви можете бачити на екрані. Мінімально це десять відсотків податку на прибуток до десяти тисяч доларів. І максимально це тридцять сім відсотків прибутку від п'ятисот двадцяти трьох тисяч доларів. Дякую, що дивились до цього моменту. Це був такий короткий екскурс в податкову систему основних країн щодо криптовалюти. І я надію, що все-таки в найближчі роки криптовалюта набуде якогось певного білого статусу в світі, і всі криптони, які фармлять дропи, торгують на біржах, зможуть все-таки легально виводити свої доходи і не мати з цим ніяких проблем. Також, якщо вас хвилює питання легалізації крипти в вашій країні, ви можете перейти в опис, я там залишу посилання на наших партнерів, які допомагають з цим. Пишіть в коментарях, яка країна вам цікава більше всього з точки зору оподаткування криптовалюти, і ми розберемо її більш детально в наступних відео. Це нагадування про те, що вам необхідно підписатися на наш канал.